У п'ятницю на заході триматиметься переважно хмарна погода. Найнижча температура вночі – -2, найвища вдень – +18. Ясне небо очікується в більшості областей півночі та центру. В Житомирі, Києві та Чернігові мінлива хмарність. Нічна від +1, денна до +19. На півдні хмарно з проясненнями. В Криму протягом дня утримається ясне небо. Нічна температура від +1, денна до +19. Мешканцям східних областей синоптики прогнозують ясний та теплий день. Температура від +1 вночі до +18 вдень. У західних областях у суботу, 8 березня, переважно хмарно. В Ужгороді та Львові ясно. Від нічного нуля повітря вдень прогріється до +17 градусів. На півночі та в центрі хмари на небі стоятимуть зранку до пізнього вечора. Лише в Сумах цього дня ясно. Від +1 вночі до +17 вдень. У Криму синоптики прогнозують невелику хмарність. На території решти південних областей ясно. Вночі від +1 вдень до +18. На сході, за прогнозами синоптиків, протягом дня хмарно з проясненнями. Температура в регіоні вночі від +2, вдень до +15. Території західних областей у неділю вже зранку затягнуться хмарами. Від нічних -1 стовпчики термометрів вдень піднімуться до +18. Ясно в Черкасах та Полтаві. На території решти північних та центральних областей триматиметься хмарне небо. Від 1 до 16 вище нуля. Південь країни ховатиметься в хмарах зранку до пізнього вечора. Температура повітря вночі від +2, вдень до +15. На території більшості східних областей синоптики прогнозують похмуре небо. В Луганську та Донецьку цього дня ясно. Від нічних -1 вдень потеплішає до +13.